Дві жінки з однаковими даними. Як дізнатися, яка з них прапрабабуся? Це таке запитання нам надійшло в особисті запитання тут в Тіктоці. Це досить мало вихідної інформації. Важко відповісти на таке запитання, тому що треба проаналізувати все, що відомо. Треба зрозуміти, а чи однакове у них прізвище, чи, можливо, людині невідоме прізвище, вона шукала поіменно. Да? Тут перше, що треба знайти, це шлюб цієї людини, дізнатися її дівоче прізвище. Але, можливо, діапазон років за шлюби, коли був шлюб цієї прапрабабусі, не зберігся. Відповідно, тоді так, треба шукати поіменний пошук. Але якщо їх дві, як же ж визначити? Інколи ніяк. Інколи треба проаналізувати всіх народжених дітей у цієї жінки і подивитися, хто в них хрещені батьки. Часто хрещеними батьками брали рідних братів чи сестер. І, відповідно, ви знаєте, знайшли два народження жінки, в них будуть різні прізвища. І далі в хресних батьків будуть різні прізвища. Проаналізуйте, які з них повторюються. Можливо, можна комусь з родичів назвати цих два прізвища і запитати, а кого з родини з таким чи таким прізвищем ви пам'ятаєте? І потягнути за цю ниточку. Знаєте, от вони кажуть, точно, ми з таким-то родом якось родичались, ну як я не пам'ятаю. А з ким ви родичались? Ну, з бабою Галькою, вона жила отам. Поїхати в село да подивитись, що то за баба Галька. Можливо, вона жива. А можливо, її донька живе в тій же ж хаті, і можна розпитати. І та донька вам скаже, так, звісно, це ж ось це та рідна сестра тої, а та тої, і отак ми пов'язані. І ви будете знати точно прізвище. Тобто в кожній ситуація унікальна, і з кожної ситуації, з цих даних треба, ну це як я роблю, я дивлюсь комплексно на ситуацію і думаю, які методи можна зробити. А можливо, ця прапрабабуся пережила тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, і вона отримала заяву на паспорт. Відповідно, беремо заяву на паспорт її зразка сімдесят четвертого року, і там вказані її батьки. Прізвище ім'я по батькові батька, прізвище ім'я по батькові матері. І в нас тоді всі сумніви, хто з них наша прапрабабуся, зникають. Це найлегший варіант, звісно, якщо вона прожила. Но я беру до уваги, що якщо це прапрабабуся і вік запитуваного чи запитуваної такий хоча б там років сорок-п'ятдесят, то ну, навряд чи її прапрабабуся пережила сімдесят четвертий. Ну якось так би я робив.